Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз офігієте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить, він же ж ввів ці мита на експорт, на імпорт, там двадцять, сорок, для когось шістдесят відсотків, і, здавалось би, це десь відбувається, але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по три тисячі доларів нові, якщо нічого не поміняється. І зараз на прикладі цих кросовок ви, ви випадете. Я, я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив офігієте яку суму за розмитнення кросовок. І все це падає на наші з вами очі, на наші, на наші з вами руки. Отже, на прикладі, дивіться, це Balenciaga, які я заказав в Європі, а це Adidas, X L R, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі ніде не купить, от я їх заказав з Америки. І замовив я Balenciaga, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є X L R Runner Deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там, від двохсот двадцяти до там, двохсот вісімдесяти доларів. Кожна, ну, там, пара відрізняється. Потім, а, з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну, це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? За доставку кожного з них я заплатив, та секундочку, сорок доларів, Вася, ти що вообще гониш? Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, сорок доларів, я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає, ніхто не продає, дуже класні кроси, зараз я їх покажу. А, думаю, ладно, так уж і быть. Коротше, я їх заказую. І ось, дивіться, декларація в мене є, зараз я вам покажу, скільки я за розмитнення заплатив. Кроси унікальні. Так, це білі, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну, ну вообще, легенькі, нереально, супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик D H L. От у мене декларація, зараз я вам покажу. <laughs> І каже так, розпишіться, вам доставка, але, але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, <laughs> дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили, їх відправляли, якраз я попав на те окно, як оцей Трамп ввів податкові мита. І, коротше, він каже, ви маєте заплатити сто дванадцять, от я зараз покажу, якось спробую показати. Бачите, сто, сто дванадцять доларів. Я кажу, за що? Ну, кажу, ну мита розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава, зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ні, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і забастовки, того і просять а, імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, їм та пофіг, поняли? Ті, ті, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя тепер все разом з Америки заказати. Я заплатив по сто дванадцять доларів за розтаможку, заплатив по сорок доларів, по сорок доларів за доставку, плюс вони самі там двісті двадцять — двісті вісімдесят коштують.